Дітей тепер можна буде примусово евакуйовувати з території ведення бойових дій. Кабінет міністрів нарешті прописав порядок, в якому це буде можливо здійснювати. І тепер, в разі, якщо є рішення обласних військових адміністрацій, що були погоджені з органами військового командування та координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення, то в цьому разі один із батьків або особи, що їх заміняють, або інші законні представники дитини можуть приїхати в зону бойових дій та забрати дану дитину. Ну, або приїхати з безпосереднім евакуаційним якимось підрозділом і разом з ними вивести дитину на безпечну територію. Наразі це до сьогоднішнього моменту це було взагалі неможливо, тому що справа в тому, що для того, щоб примусово забрати дитину у одного із батьків, треба було отримувати рішення. Рішення про відібрання дитини, про те, щоб змінити її місце проживання, для того, щоб отримати право на те, щоб самостійно приймати рішення стосовно цієї дитини, а потім ще треба було приїхати в зону бойових дій та знайти того, хто би там виконував дане рішення. Ну, тобто якусь виконавчу службу чи поліцію, якщо вона там взагалі є там та буде. Тобто це була проблема. Наразі Кабінет міністрів нарешті прописав такий порядок, не пройшло і 2 роки. Однак ми його маємо, і тепер дана ситуація повинна бути вирішена. Тож, друзі, хто стикався з такою ситуацією, можете писати мені в коментарях, знайдемо спосіб, як вас проконсультувати. Також ви можете знайти мене в інстаграмі, де можете написати мені в особисті для того, щоб отримати особисту консультацію. Ну і не забувайте також підписуватись на мій YouTube канал. Я завжди разом з вами, адвокат Станіслав Ліфлянчик.